По вулиці йшов я похмуру погоду, бо хмари гнались кудись, а біля дороги стояли собаки, у всіх на очах їблись. Пройшла біля мене сімейна пара, так швидко, мов скаче рись. Вона говорила, руками махала, у нього ж мозги єблись. Стояли робочі обабіч дороги, з ноги на ногу мнучись. Їм трактор зламався, нікуди не їхав, вони ж з двигуном єблись. І ось вже дійшов я додому мого, по сходах піднявся ввись. Враз нога за ногу униз полетів я, і впав я зі звуком їблись.